Виживає не сильніший і не розумніший, а той, хто найкраще реагує на зміни, що відбуваються. Гордон Драйден. Інформатизація освіти в Україні – один з найважливіших механізмів, що зачіпає основні напрями модернізації освітньої системи. Сучасні інформаційні технології відкривають нові перспективи для підвищення ефективності освітнього процесу. Велика роль надається методам активного пізнання, самоосвіти, дистанційним освітнім програмам. Дистанційне навчання в дошкільних навчальних закладах – це сукупність сучасних технологій, що забезпечують доставку інформації в інтерактивному режимі за допомогою використання інформаційно-комунікаційних технологій. Зауважу, що інформація надається батькам, а вони вирішують, у який зручний час для них і дитини цю інформацію пропонувати власній дитині, враховуючи її психофізіологічний та емоційний стан. За допомогою платформ та сервісів можна організувати по-справжньому якісне навчання в період воєнного стану. Цифрові інструменти та освітні платформи сучасного педагогічного працівника. Освітня онлайн-дошка Padlet. Застосування інтерактивної дошки Padlet сприяє активізації освітнього процесу, підвищення ефективності педагогічної праці, поліпшенню якості знань, умінь і навичок дітей. Вона дозволяє візуально привабливо подати матеріали знань, забезпечити легкий доступ до них батьків, що робить сервіси для створення онлайн-дошки незамінимими при дистанційній освіті. Національна освітня платформа «Всеосвіта». Освітній проект «Всеосвіта» – це сучасна платформа, яка допомагає педагогам професійно зростати та підвищувати педагогічну майстерність за допомогою вебінарів, курсів, семінарів. Тут є всі необхідні інструменти для організації дистанційного навчання, безкоштовна онлайн-бібліотека методичних матеріалів, розробки для розвитку і навчання дітей будь-якого віку. Водночас до бібліотеки можна завантажувати і власні напрацювання.
Конструктор тестів на Всеосвіті. Онлайн-тести від Всеосвіти – це унікальний інструмент для роботи педагогів, який дозволяє швидко перевірити знання дітей з будь-якої теми. Також у тестах можна обрати режими проходження, встановлювати певний час, обирати варіанти відповідей, переглядати статистику результатів, створювати тести на основі інших та безліч всього іншого. У бібліотеці тестів можна знайти тест з будь-якого предмету. Навчальна платформа Learning Apps. Learning Apps – сервіс для підтримки процесів навчання та викладання за допомогою невеликих інтерактивних модулів. Використовуючи ресурси Learning Apps, можна створювати інтерактивні вправи для дітей різного дошкільного віку. Learning Apps дозволяє формувати інформаційно-комунікаційну компетентність педагогів, батьків, дітей та розвивати їх комп'ютерну грамотність. Освітня платформа дошкільників Learning. Learning – це найбільша освітня платформа для дошкільників. Її мета – надати дітям інструмент доступного та практичного навчання. Здобувати нові знання легше, якщо навчання подається як гра. Кожна вправа сайту являє собою рівень цієї гри. Це механізм, який відображає досягнення дитини, темпи та слабкі місця, об'єктивно показує результати та куди і як потрібно рухатись. Google Диск або Google Drive. Google Диск – це централізоване сховище для безпечного спільного доступу до файлів, що дозволяє користувачам зберігати свої дані на серверах у хмарі і ділитися ними з іншими користувачами в інтернеті. Google Drive включає Google документи, таблиці та презентації. Офісний пакет, який дозволяє спільно редагувати документи, електронні таблиці, презентації, малюнки, форми і багато іншого. Google Диск надає можливість зберігати всі потрібні дані, легко працювати з ними на будь-яких пристроях, а також контролювати, як колеги діляться ними.
YouTube – це популярний відеохостинг, що надає послуги розміщення відеоматеріалів. Його користувачі можуть додавати, переглядати і коментувати ті чи інші відеозаписи. Завдяки простоті та зручності використання YouTube став одним із найпопулярніших місць для розміщення відеофайлів. Служба містить як професійні, так і аматорські відеозаписи, у тому числі відеоблоги. Отже, можна зробити висновок: впровадження цифрових технологій в освітній процес є однією з найбільш важливих тенденцій розвитку освіти. Вони сприяють його інтенсифікації, збільшують швидкість та якість сприйняття, розуміння та засвоєння знань здобувачами освіти. Процес навчання стає більш мобільним, диференційованим та індивідуальним. Дякую за увагу!